Отже, продовжуємо говорити про внутрішній спокій. Другим запитанням було, як ви досягаєте справжнього внутрішнього спокою? Як знайти цей спокій? Ніхто не може не знайти його. Божий спокій ніколи не прийде там, де є гнів, бо гнів заперечує існуванню спокою. Кожен, хто бачить, що гнів може бути виправданим будь-яким способом або за будь-яких обставин, проголошує, що спокій безглуздий і повинен вірити, що він не може існувати. У такому стані неможливо знайти спокій. Тому прощення є необхідною умовою для того, щоб знайти спокій Божий. Навіть більше, прощення має бути спокоєм. Бо що ще веде до війни, як не напад? А що таке спокій, якщо не протилежність війні? Тут чітко і наочно виступає початковий контраст. Однак, коли спокій знайдено, війна втрачає сенс. І зразу ж конфлікт сприймається як неіснуючий і нереальний. Урок 55. Сьогоднішній огляд включає наступне. Ідея 21. Я сповнений рішучості побачити речі по-іншому. Те, що я бачу зараз, це лише ознаки хвороби, лиха та смерті. Це не може бути те, що Бог створив для свого улюбленого сина. Сам факт, що я бачу такі речі, є доказом того, що я не розумію Бога. Тож я також не розумію Його сина.
Те, що я бачу, говорить мені, що я не знаю, хто я. Я сповнений рішучості бачити докази істини у собі, а не ті, які демонструють мені ілюзію самого себе. Ідея 22. Те, що я бачу, є формою помсти. Світ, який я бачу, зовсім не є відображенням думок про любов. Це картина, в якій все атакує все. Це все, що завгодно, але не відображення любові Бога та любові Його Сина. Цю картину висвітлюють мої власні агресивні думки. Мої думки про любов врятують мене від такого сприйняття світу і дадуть мені спокій, призначений для мене Богом. Ідея 23. Я можу втекти від цього світу, відмовившись від нападаючих думок. Тут порятунок і ніде більше. Без думок про напад я не бачу світу нападу. Коли прощення дозволить любові повернутися до моєї свідомості, я побачу світ спокою, безпеки та радості. І це те, що я вирішив побачити, замість того, що я бачу зараз. Ідея 24. Я не розумію, що для мене краще. Як я можу знайти, що для мене найкраще, коли я не знаю, хто я?
Те, що я вважаю найкращим для мене, ще тісніше пов'язує мене зі світом ілюзій. Я готовий слідувати вказівкам, які дав мені Бог, щоб дізнатися, що для мене найкраще, усвідомлюючи, що я не можу зрозуміти це сам. Ідея 25. Я не знаю призначення нічого. Для мене призначення кожної речі – це довести, що мої ілюзії щодо мене справжні. Саме для цього я намагаюся використовувати все і всіх. Я вірю, що це значення світу. Тож я не знаю його справжнього призначення. Значення, яке я приписував світу, створило його жахливу картину. Дозволь мені відкрити свій розум для справжнього значення світу, відкинувши те, що я йому приписував, дізнавшись правду про це. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!